Зцілення фотомистецтвом. Ветеранський простір організував фотопроєкт для десяти матерів. Усі вони з Івано-Франківського району. Втратили своїх синів на війні. Команда професіоналів – візажист, перукар та фототерапевт. Вони допомогли жінкам створити нові образи. Відтак побачити себе по-іншому. Фотосесія дала можливість учасницям ненадовго відволіктися від смутку.
Цей біль кожну з них полонив. І потрібен час. Потрібен час, щоб дати собі моменти для горювання, потім для відновлення. І сьогодні ми зустрілися, сьогодні ми запросили цих матерів, щоб подарувати їм казку, щоб вони відчули себе, знаєте, такими любленими і у турботі. Тобто огорнути їх турботою, підтримкою, любов'ю, щоб вони не відчували себе забутими і покинутими.
Фототерапія – метод психологічного відновлення. Фотографія є інструментом самопізнання та зцілення. Під час фотосесії людина може розкрити нові грані своєї особистості, побачити себе з іншого боку та отримати позитивні емоції. Ця ініціатива допомогла жінкам відчути себе гарними з різного боку та відволіктись від проблем завдяки спілкуванню.
Така ініціатива допомагає жінкам набути ну, такий ще один, ще одна зернинка, ще один досвід, коли вони можуть зосередити увагу на собі, коли вони можуть розвернути так свою ту любов, яку вони безкінечно віддають протягом свого життя іншим, на себе розвернути. Так? І подивитись на себе, зосередитись на собі, порозглядати себе на тій фотографії, а яка ця жінка зараз в цьому періоді свого життя.
Іван Перегінець – старший солдат Національної гвардії України. Торік восени загинув під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі. Мати Івана, нині учасниця фотосесії, каже, ця ініціатива допоможе їй хоча б на деякий час відволіктися від важкої втрати.
Так як я зараз поки, поки, ну як поки що не, ще в такому стані, як розбитому, ще не йду на роботу. Звільнилася. І думаю, що це є найкращий час, щоб, щоб трохи, щоб трошки, як кажуть, серце стало легше, щоб не так душа боліла. Що якщо в спілкуванні можна, як кажуть, трошки ті рани за, заживити.
Ветеранський простір планує низку наступних фотосесій. Його волонтери мають намір знимкувати матерів полеглих героїв з різних куточків Прикарпаття. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.